Відпочинок на Дністрі – один з основних привілей мешканців Біляївської та сусідніх громад. Де зупинитись, вибір чималий. Та сьогодні ми з вами поділимось ще одним загадковим місцем. Це рекреаційний пункт від державного підприємства «Ліси України». Знаходиться він на березі Дністра, неподалік села Маяки. Довкола цього місця ходить чимало легенд. Тому я, журналістка Bilyayivka City Ольга Довга, приїхала особисто, аби все перевірити. Знайти його досить просто. Дорогу вам підкаже вказівник «Лісовичок». На шляху ви зустрінете багато різноманітних пам'яток, які нагадають кожному, як правильно себе поводити на природі. На території є альтанки, мангали, дитячі майданчики, а також вбиральні та все для комфортного відпочинку. Основне питання, скільки ж це все коштує. Та насправді це подарунок від державного підприємства «Ліси України» для мешканців. І тут, наголошує компанія, все безкоштовно. Втім, люди з недовірою ставляться до такого, а дехто навіть запевняє, що платив кошти за використання перелічених благ. Bilyayivka City звернулись до компанії «Ліси України» та запитали, куди скаржитись, якщо у вас вимагають гроші.
З початку повномасштабного вторгнення постала заборона відвідування населенням лісових масивів. Особливо це стосувалося прикордонних областей. ДП «Ліси України» як варіант вирішення даної проблеми для відпочинку людей почали будувати рекреаційні відпочинкові комплекси «Лісовичок». На сьогоднішній день ДП «Ліси України» на території України побудувало 120 таких лісовичків, з них 17 знаходиться на території Південного лісового офісу. По лісовичку на Маяках хочу вас запевнити, що всі бесідки повністю є безкоштовні, бесідки, дитячі майданчики, зона барбекю, лавочки, кострища, все є безкоштовним. Якщо будуть такі прецеденти, що хтось з вас захоче за це взяти кошти будь-які, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію ДП «Ліси України» або ж в правоохоронні органи. Будемо відповідно реагувати. Якщо там пишуть, що 500 гривень з когось брали за помости, за риболовлю, ну, у нас там багато є ДТК, підприємці порозбудовували, наскільки мені відомо, такі помости для риболовлі. Якщо хтось хоче якогось мінімального комфорту для рибалки, то людина платить кошти. Якщо людині це все рівно, то, наскільки я знаю, будь ласка, з берега Ловлять, закидають, ну ніхто нікого кошти не бере.
Особисто ми тут не побачили жодної каси, рецепції або адміністрації. На вході нас зустрів лише один працівник підприємства, який слідкує за порядком, і дуже попросив залишити після себе чистоту. Про це також наголошують на всіх інформаційних стендах. На території біля кожної альтанки встановлені смітники. Регулярно сюди приїжджають працівники комунального підприємства Маяківської громади, з якими укладено договір, і забирають все сміття. Та, на жаль, не всі виконують навіть такі прості умови. І дехто не доносить 2 метри до смітника папірці, пляшки або інший непотріб. Цінуйте природу, цінуйте такі місця та не забувайте підписуватись на Bilyayivka City.